В однієї з дніпровських локацій є давня стала народна назва, не зафіксована офіційно. Це розвилка.
Розвилка йде на главной магистрали Запорожское шоссе, что ли, там. И идет там трамвайная линия к шестнадцатой больнице.
В каком-то смысле там и есть развилка транспортная.
Перед Сурсько-Литовським шосе ще називалась Нікопольська дорога. Вона йшла, ну, на Нікополь. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році було прийнято таке, ну, цікаве рішення розташувати величезний новий міський цвинтар повністю в степу. І він мав таку форму трикутника. І воно виявилось на розвилці двох доріг. Позначало воно, по суті, собою розвилка. І з того часу в фольклорі почала фігурувати оця назва розвилка.
Развилка, это я успел застать, пока это не сдали в металлолом, что действительно и у автомобилистов я спрашивал, что нагрузка в городе была сумасшедшая, большая, и реально э, в этой будке наверху сидел дядя Степа, милиционер, который нажимал реально на кнопки в зависимости от загруженности перекрестка. И он выпускал машины то ли в сторону Запорожья, то ли в сторону Днепропресса.
Потім, коли вже поста не було, там годинник, табло таке стояло, і ще й там під ним півбар був.
Назва розвилка сьогодні не має офіційного статусу та існує поряд із назвами вулиць, але всі містяни розуміють, про що йдеться.